Нас в школі не вчили будувати партнерство.
Бізнес не знає, як працює держава, держава не розуміє нічого про бізнес. Громадські організації – це взагалі окремий світ.
В першу чергу, ми всі люди, за якими стоять якісь інституції.
Всі проекти, всі результати мають людське обличчя, і дуже важливо, аби ці люди пересікалися, знайомилися, спілкувалися.
Були цікаві знайомства. Не з усіма, на жаль, встигла поспілкуватися, тому що брак часу. Я думала, що зараз лише четверта година, а виявилося, що вже сьома. <laughs>
Мені здається, що ми змогли створити безпечну довірливу атмосферу, коли кожен зміг висловити свою точку зору і висловити те, що йому болить.
Ми завжди виступаємо за рівне партнерство, за те, щоб усі партнери мали одинакові права, за те, щоб фідбек був як з однієї сторони, так і з другої сторони.
Якщо в тебе немає ніяких упереджень до влади загалом, да, і ти всіх не асоціюєш з цим, що це якась страшна чорна сила, якщо ти відкритий до комунікації, відкритий до контакту і до результату, до спільної роботи, то при бажанні влади там так само з іншої сторони все вдається.
Громадські організації або благодійні фонди можуть приходити до бізнесу просто як споживачі. Ви нам винні. Ну, треба дізнатися все, що є за стінами відбувається бізнесу. Коли стукаються, бізнес не відповідає не тому, що він не хоче, а тому, що, по-перше, запит неправильно сформульований, це один момент, а другий момент те, що особливо зараз дуже у багатьох бізнесів є свої громадські організації і свої соціальні проекти, які вони фінансують. Тому колаборація так, але фінансування іноді вона не те, що там ми не хочемо, вона просто неможливо ввиду певної діяльності своєї.
Дуже часто люди думають, що лише бізнес дає громадському сектору кошти, а у нас якраз навпаки. У нашому випадку ми інвестуємо у бізнес, у нас є навчальні програми для жінок-підприємець, ми надавали їм фінансування на їхню власну справу.
Я вже для себе придумала якийсь новий проект для нашого фонду, тому що дуже важливо ці партнерства підсвічувати і показувати. Нам критично не вистачає історії успіху. Є така ідея, і думаю, можемо нею ділитися.
Це зробити якусь карту партнерств там для конкретної організації, з ким вона вже запартнерилася. Чим більше партнерів, то відповідно це довіра до організації, відповідно нові результати і нові проекти.
Я впевнена, що і сильна сторона, і слабка сторона у всьому – це люди. Всюду, що бізнес, що влада, що громадський сектор, вони ну це ми не про якісь, ну, якби, незрозумілі речі говоримо, ми говоримо про людей.
Для мене сам по собі цей форум, він є початково діалоговим майданчиком для старту більш великого і потужного проекту в регіонах.